Привіт, друзі! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні 19 листопада. Ми продовжуємо фарбувати. Тепер в чорний колір. Ну, майже в чорний. Тут я пообклеювала, щоб на білий не залізти. Тут у нас буде оформлене таке сидяче вікно. І ось так буде стояти коли-небудь дерев'яний щит. От, то довелося так обклеювати. Ця стіна теж буде темно-сірою, антрацитовою. Так, ще у нас ось тут стіночка буде теж темно-сірою, бо тут будуть кухонні модулі і такого темного кольору. А потім підуть білі глянцеві, і у нас там вже є скляні розетки, які ми колись давно вам показували, замовляли їх з AliExpress. От нарешті до них дійшло діло, встановили. Тут буде біла глянцева робоча поверхня над кухнею, тож я думаю, що воно буде гарно виглядати. І ще замовили таку ж скляну витяжку отам. Але це вже не з AliExpress, а з Польщі приїхала до нас. Ну, приїхала з Німеччини, а вироблена в Польщі. А ось там я щойно закінчила фарбувати дверні укоси і весь отой шмат, все оте, весь той простір, і ось тут зверху все буде таким кольором. Називається містичний антрацит. Це ще перший шар, тому він такий з прогалинами. Тут краще пофарбувалося. От так, поки що страшно виглядає це все. Профарбувала кутики заздалегідь. Я думаю, що він співпадає у нас з кольором дверей. Ще коли підсохне, бо він ще мокрий. Буде трошки світлішим, якраз от як двері. Бо тут у нас одні двері, інші двері і вікно ми теж поставили в антрацитовому кольорі, тому все це плануємо поєднати одним кольором.
І ще дзеркало буде в чорній рамі, і аж до цієї лінії все буде ось цього кольору антрацитового, а далі піде біла шафа. А над нею теж вирішили чорним зробити. Бо ми не знаємо, чи будемо зашивати її до стелі, цю шафу, чи вона така і буде. Вона буде вузька, тож стіночку ось так до неї вибудовували, щоб торець прикрити. І зараз покажу, що тут за зелена стрічка така. Взяли ось таку, вона типа не повинна залишати ось так, коли краска підтікає під малярну стрічку. Тож ось таких наляпів не повинно бути. Ну, вона прикольна така. І ще для того самого призначена ось ця стрічка. Вона теж іде трошки дорожча. От 2 місяці можна і тримати на стелі, тоді вона нормально відклеюється. Теж не повинно бути таких наляпів. От. А звичайну стрічку ми беремо ось цю, вона теж дорожча, ніж найдешевша. Її можна тримати 7 днів, хоча ми, якщо чесно, тримаємо довше. І от, в них навіть отут точечки є. Типа 3,5 не повинно бути наляпів. І 4,5 не повинно бути наляпів. Ну, прикольно. Позначки такі, що можна орієнтуватись, що тобі треба купувати. Ще, мені здається, у нас є якісь хитрі, я навіть не знаю, від тієї ж фірми. Вона така прям ось така. 5 тижнів, 6 тижнів на вулиці її можна тримати. Ну, коротше, це ми брали для вуличних робот. О Боже, ще якась є, навіть не відкрита. 2 тижні можна тримати на вулиці. От бачите, скільки, скільки всього. І от тут у нас така ціла шафа всяких стрічок з різним призначенням. Вон навіть для акумуляторів якісь стрічки є. І такі якісь, але ну, лейбли вже нема, то <laughs> я вже не знаю, для чого вони. Можна в магазині подивитися. І такі вузькі, купа-купа всього. І така якась, вони там відрізняються. Ну, от це звичайні скотчі, це для пакування посилок. А, ну це не звичайний, це армований. Це вже звичайний. Купа всього. Так.
От. Ну, тож зелену я проклеювала і її ще розширювала звичайним, ну, більш звичайним. Більш звичайною стрічкою, отак, щоб поширше рамка була, щоб точно не залізти. А фарбуємо ми альпіною. Там можна замовляти колір в обі, вони роблять. А це вже була готова фарба прямо у відрах. Ось 33-й колір, містичний антрацит. Він повинен бути такий трошечки світліший, ніж просто антрацит. Ну, білу фарбу я вам вже показувала теж, звичайно. Та, що зараз у всіх магазинах стоїть всюди. От у нас нарешті вийшло сонечко, але такі вітрюгани стоять на вулиці постійно. Листя ще не облетіло, морозів ще не було. От ще таке все. Навіть он виноград, бачите, з листям стоїть. Ще зеленіє все. Сьогодні 24 листопада. Ну що, ви готові це побачити? Та-дам! Тут пофарбували. Та-дам! Тут ще не пофарбували, бо ця фарба не підходить до наших фасадів і треба замовити іншу. Ось у мене фасад, він такий сіро-зелений, а там у нас антрацитовий колір виходить. І є спеціальні фірми, які під фасади Ікеї фарбують, кольорують свою фарбу. Можна в них замовити. Ще у мене з'явилося величезне дзеркало, теж із Ікеї, з чорною рамою, яке буде висіти потім в прихожій. Так, і цю стіну нам ще треба пофарбувати спочатку білою фарбою, бо тоді витрата чорної буде значно менша. І нам треба, щоб однієї баночки вистачило на цю стіну і на ось цей простіночок. Ну, цей простіночок у нас вже білою був закатаний, а з цього боку, де буде кухня стояти, ми зробили антрацитовою, цю стіну все одно видно не буде. От. Але антрацитова дешевша в 2 рази, ніж ота кольорована під ікеївські фасади. Так, от. І я сподіваюся, там ще треть банки залишилась. Це все з однієї баночки ми фарбуємо, да. І там ще треть залишилась, я сподіваюся, що на другий шар вистачить. Ну і найстрашніше. Дивимось. Та-дам!
От, тепер прихожа така, як має бути. Тільки поверхню, оці великі поверхні, ще одним шаром треба пройтись. А тут буде стояти біла шафа, там, де у нас білий квадрат. І знаєте, колір якось так неймовірно діє, що у нас ця зона просто стала візуально ширшою прям. Коли в ній знаходишся, то ти прям відчуваєш, що вона ширша, з'явилося більше простору, і вона стала вища чомусь. Не знаю, таке враження, от коли тут стоїш в цьому колодязі чорному, що він вищий і ширший. Це таке якесь неймовірне відчуття. Мені дуже подобається. От вікно зникло, розчинилося між стінами. Така гладесенька поверхня. Це ось мікроструктура від валіка залишається така. Тут у нас буде ще акриловий герметик всюди по куточкам, тож нічого білого проглядати не буде. І вікна нарешті можна буде мити. Все, камера загубилася. От. Така краса. Мені так сподобався результат. От бачите, видно, що не профарбовані участки такі, то другим шаром вони профарбовуються дуже гарно. Це вони ще так відблискують, да, але не профарбоване. От для цього нам тут потрібна була ця сходинка із гіпсокартону, щоб зробити гарне примикання. І бачите, в два шари, отут в два шари просто ідеально. Нічого, ніяких проплешин немає. От. І фарба трошечки тепліша, ніж двері. Двері антрацит, а фарба якийсь містичний антрацит, але він для будинку набагато такий, ну, кращий, тепліше, відчуття не таке холодне. Він такий гарний сірий колір. В принципі, зливається з дверима. Але якщо увімкнути світло, то чомусь видно, що двері трошечки синіше. І ми вже зняли нарешті ці захисні плівки. Отут біля віконець були досі. Представляєте? Нарешті їх немає. От.
Тепер залишилось все повідмивати. Це білі розводи, це від штукатурки, це вимиється. От, що ви думаєте, як у нас вийшло? Ну, от особисто нам з Ярославом дуже подобається. І дуже подобається, що у нас там три віконця. Тобто в дверях два віконця і так вікно, що ця зона не темна. От ще тут білі двері поставимо в коридорі всюди, буде гарно. Підлогу зробимо нарешті. От, ну, а потім вже меблі понаставляємо і ще й зручно буде, <laughs> не тільки гарно. Ну, Ярославу тепер от дофарбувати поверхню другим шаром. І тут треба ще, він підбетонував, от треба далі пенопласт вкласти і дозалити. І там під порожками ще теж вирівняти у вхідній зоні. І поки будемо чекати фарбу на ці дві стіночки, закатаємо їх в білий і будемо готувати підлогу і прибирати це все. Ну, а мабуть, далі вже в наступному влозі побачимось і будемо робити щось далі. Ще скотч познімаємо, буде взагалі гарно. Ну, на цьому поки що все. Всім пока!